Від того, що дуже тихо сидиш, починаєш відчувати, що в тобі таки є життя, що щось там рухається, розмножується, вмирає. Відчуваєш себе якоюсь примітивною цивілізацією, де ти визначаєш їх прокидання і сон, ейфорію і піст, час сповіді і час блаженства. Ти можеш навіть зупинити пульс цьому світу і померти разом з ним. Але і над тобою є Бог, який піклується про вас. І тобі пощастило більше, ніж йому. Бо він, звівши очі, не може помолитися ані Господу, ані небу. Бо озонові діри і байдужі комети нагадують йому, що він єдиний.